Всім привіт! Традиційно Влада і її кава, і мене звати Влада. Я працюю в маркетингу і комунікаціях уже сім років. Я робила для себе перерву і розповідала про це. Відповідно, коли я зробила перерву, я завела цей YouTube канал. Перерву для того, щоб кайфувати від життя, кайфувати від роботи на себе. І знаєте що? Повернулась до роботи в наймі через десять місяців цієї перерви. І тепер вчусь кайфувати від життя і вчусь кайфувати від роботи в наймі. І про це розповідаю на цьому каналі, як і про багато інших різних речей. І зазвичай це таке відображення того, що відбувається у мене в житті. Десь поїхала, розказала, щось подумала, розказала. Тому я дуже рада, якщо ви підписуєтесь, коментуєте, спілкуєтесь. Нас уже тисяча людей, ви вообще в шоці. Я офігеть якому шоці. Я просто пам'ятаю, ніби нещодавно казала привіт, мої двадцять три підписника, тут уже тисяча. Я вам дуже вдячна за це. Я дуже радію. Треба з'їсти якийсь святковий тортик, треба це організувати. А сьогодні ми з вами зустрілись в такій рубриці, яка називається «Розмови за кавою», де ми просто говоримо про все на світі, зустрілись з вами десь в кав'ярні, і я вам починаю щось отак навалювати. Знаєте, оця подружка, яка розказує, поки ви там сидите і їсте свій тортик. Оце буду я сьогодні. Дуже дивно приємний період в житті, коли відбувається багато змін, і зміни приємні, але ти при цьому такий, блін, мозок не любить ці зміни, дуже важко, ніби все класно, але ніби воно все на тебе тисне, тому що багато речей в мене зараз відбувається одночасно. Про деякі я зніму окреме відео, розкажу вам, що відбувається, про деякі прям скажу одразу зараз, тому що це теж дуже приємна річ, яка пов'язана з роботою. Я вже два місяці працюю в цій компанії як Employer Brand Manager. Мені здається, що я не розповідала, чим я займаюся. Задача Employer Brand менеджерів – це те, щоб компанія була впізнавана на ринку, щоб люди ходили, хотіли у нас працювати, приходили до нас працювати. І це маленька айтішка, дуже крута, мені дуже відгукується тут культура. Я можу сказати, що типу за культурою, за командою, це от прям одне з найприємніших місць, місць, де я працювала, і я дуже рада, що я тут працюю. Але ви могли не знати про мою компанію, це якраз моя задача і задача моєї команди, щоб про нас дізнались. І приємна, класна новина і приємна, класна зміна – це те, що я собі в команду шукаю зараз двох людей. Бонечка. Двох людей – це ес ем ем-спеціалістка і івент-спеціалістка, і Бонечкина попа. Шукаю зараз для себе в команду дві людини. У мене відкрито дві вакансії на івент-спеціалістку і на ес ем ем-спеціалістку. Я залишу ці вакансії в описі. Якщо раптом ви підходите під цю вакансію, то подавайте обов'язково своє резюмешку, приходьте на співбесіди, спілкуйтесь з рекрутерками. Якщо ви раптово знаєте людину, яка ідеально підходить під ці вакансії, чи ес ем ем, чи івент, То ви можете також відправити дані цієї людини, поділитися з нею цим резюме, і мені це, що ви бонус можете отримати за те, якщо по вашій рекомендації до нас в компанію прийдуть працювати. Тому це з таких дуже приємних речей. Я рада, що моя команда буде розширятися, що в мене стане трошечки менше роботи, тому що зараз я буквально як оця бджілка, яка носиться, робить все-все-все одночасно. Я одночасно люблю, коли так відбувається, бо ну, мені набагато важче, коли я сижу, і в мене немає взагалі ніяких задач. А з іншого боку, просто дуже-дуже багато речей треба тримати одночасно в голові, і це буде набагато легше, коли в мене в команді ще буде дві людини, крім мене, і це буде дуже приємно. Тому я сподіваюся, що це, цей процес він буде швидкий. Я сподіваюся, що я знайду собі офігенних, крутих людей, з якими ми будемо робити класні речі. Купа всього відбувається, і я подумала, блін, уже четвер, я не зняла ніякі відео на YouTube, а я хочу бути в цьому регулярною, тому що, ну, ви бачите, що регулярність мене привела до цієї тисячі підписників, і для мене це важливо. Я відчуваю, знаєте, у мене є таке приємне відчуття, типу, що клас, я зробила щось хороше для себе, там, для свого Ютуба, для свого якогось саморозвитку, коли я зняла відео. І я така, блін, треба зняти. І про що поговорити, і думаю, боже, знову я хочу повернутися до цієї теми підтримки себе, ресурсів. Типу, це так прикольно, що там буквально рік назад всі говорили про продуктивність, давайте, надо работать, работать, быстрее, быстрее, робимо перше, друге, третє. Мені хочеться, щоб ви просто такі розслабились, і я розслабилась, і ми з вами подумали, де ми можемо знайти оцю підтримку і цей ресурс. Я думаю, що люди недооцінюють маленькі кроки, і я сама це за собою помічала, що я недооцінювала оці маленькі кроки. Ну, прям отакі манюсінькі, масіпусінькі кроки, типу, як, не знаю, встати, потягнутися, там, зробити собі каву, посидіти в тиші, написати список того, що дає мені ресурси, бо це, ну, прям офігенно, це треба знати. Тому я сподіваюся, що у вас вже є такий список, бо я вже двісті п'ятдесят разів казала про те, що зробіть собі список того, що вам дає ресурс. І використовуйте ці речі. Ну, типу, подумайте, що зараз вас може наповнити. Наприклад, я згадала, що мене наповнюють картини по номерам. Тому в мене дві картини по номерам, які я малюю. І для мене це просто офігенний такий релакс. Типу, коли я сижу, дивлюсь серіал, а у мене теж є оця проблема, як у багатьох людей, що я не можу просто дивитися серіал, мені треба паралельно щось робити, або їсти, або сидіти в телефоні, або ще щось робити. Картина по номерам офігенна, і я можу робити паралельно ці всі речі. До речі, я думала стосовно мультизадачності і того, що раніше, ну, ця ера продуктивності, да, всі говорили про мультизадачність, про те, що треба робити одночасно друге, третє, четверте, як я цим займаюся, як я це роблю. І я нещодавно подумала, що, ну, зі своєю психотерапевткою, бо я в неї запитувала, чи це <laughs> нормально, якісь такі речі чи ні. І Це просто є типу тип людей, для яких це окей бути мультизадачними, тримати багато речей в голові, робити одночасно щось. А є тип людей, для яких це не окей, яким треба концентруватись. І дуже дивно очікувати від себе, що якщо ви супермультизадачна людина, що ви будете супер сконцентровані на якійсь задачі. Я взагалі абсолютно за те, щоб досліджувати себе, знати, як ви себе поводите в різних ситуаціях, що вам комфортно, що вам некомфортно. Якщо є якась задача, яку ви не хочете робити, але вам треба її робити, що ви можете для себе зробити, щоб було якось приємніше. Наприклад, я не люблю мити посуд, але якщо я включу щось на фоні і буду слухати і мити посуд, або якщо я з собою домовлюсь, що я кожен ранок хочу просинатись, щоб в мене в квартирі на кухні було чисто, типу, я робила таку собі як звичку, випрацьовувала в минулому році. І я маю там перед сном мити цей посуд. Я для цього собі куплю якісь там рукавички прикольні. От, от думати, чим я можу, як я можу себе підтримувати, чим я можу собі допомогти. І тут не спрацюють якісь поради, які нам дають універсальні, бо може ця порада для вас працює, може не працює. Тому я поділюсь з тим, що мені дає ресурс, а ви, може, такі, о, мені теж таке, або навпаки, це мені взагалі точно не поможе. Якщо говорити про такі маленькі кроки, то мені прям супер дає ресурс різні пахучки, різні креми, олійки, парфуми. Для мене це просто от, це така підтримка мене, типу от те, що я намажусь, знаєте, не якимось кремом, оці бархатні ручки, вообще, до речі, російські, а от якимось прикольним, от щоб він прям пах, я ходила і я отак пахнула, або я вийду після душа, я буду пахнути там якимись олійками. От для мене це прям стовідсотково, ну, типу, я прям відчуваю себе <laughs> такою luxury людиною. Ну ладно, я завжди відчуваю себе luxury, а це, це прям екстра luxury людиною. Це, це мене прям підтримує. От я для себе просто розуміла, що ці всі запахи, аромати, вони на мене прям класно діють. Картини по номерам, читати книжки, те, що я роблю, вигадую собі якусь задачу, і я її роблю, як, наприклад, з Ютубом. От для мене це прям так, теж класно, це для мене підтримуюча штука, що я для себе створила умови, в яких я записую цей Ютуб досить швидко, я ставлю перед собою там телефон, роблю собі каву, для мене це приємна <laughs> ситуація. Я дуже швидко монтую відео, при цьому, що я не дуже люблю монтувати відео, от я настільки, ну, через те, що я з цим працювала дуже довго, от мене <laughs> настільки це роздражає, типу просто сісти вдома і монтувати відео. І я за собою це також тільки нещодавно помітила. І я для себе виявила, що мені подобається це робити, коли я їду в транспорті. Тому от я сьогодні знаю, що я буду сьогодні їхати в центр, і я якраз поки буду їхати, це відео швиденько змонтую.
І просто от створити для себе умови, де ти можеш швидко зробити якусь задачу і отримати оцю ачівку, типу, о, клас, я молодець. Ну, типу, це класно, і мене підтримує те, що я бачу цей рух. Ну, типу, і рух, коли я не дивлюсь там на кількість лайків чи на кількість переглядів, а я дивлюсь на кількість того, що я зробила. Це для мене прям визначно і це прям класно. Що мене підтримує, це виписати всі свої задачі і чесно собі сказати, що я їх не встигну <laughs> зробити. Ну, типу, я реально, в мене є просто зараз список робочих задач, це такий величезний лісточок. Я виписую для себе максимально все, коли я відчуваю хоч якусь тривожність, хоч чуть-чуть. Я така, ну, типу, що я можу щось забути, там, бла-бла-бла. Я одразу собі все виписую і така, хм, ну, це ми зробимо не сьогодні. Типу, я реалістично дивлюсь на це. Звичайно, десь я накидаю, думаю, ні, я все одно все встигну, але м-м, я зараз розумію, що я не встигну всі свої задачі, і що це абсолютно нормально, що мені треба мати відпочинок, і нам треба мати відпочинок не коли ми вже все зробимо, а під час того, як ми все зробимо. Тому, там, не знаю, вийти попити каву, виключити телефон, просто дивитись на людей дає ресурс. Піти на спортик, от я зрозуміла, що мені спорт дає ресурс, ну, крім того, що це, що там, окситоцин, да, допамін, не знаю що, це просто так кажу. Те, що ти годину ні про що не думаєш, <laughs> тобі треба думати про те, щоб нормально робити вправи і нормально дихати. <laughs> От, і ти цим годину займаєшся, це дає ресурс. Рекомендую. Мати для себе якусь підтримуючу рутину. Наприклад, от для мене один з моїх ранкових ритуалів – це коли я фарбуюся і дивлюсь якийсь серіал. І зараз це «Дівчата Гілмор», традиційно осінь. Хоча я починала їх дивитись, і я така, е, щось якось скучне. Типу, що то я вже все дуже добре пам'ятала з минулих років. Хоча я їх подивилась перший раз, мені здається, пару років назад всього. І... Але потім я якось так втягнулась, перший сезон так раз пройшов, уже я на третьому, і така, угу, дуже інтересно, я вже прям чекаю, коли я буду фарбуватися, дивитись продовження. І якщо ви дивитесь «Дівчат Гілмор», то скажіть, хто ви. Ви е, команда Дін, е, Джес чи Логан? Тому що я прям про це задумалась, ну не знаю, бо зараз вона розірвалась з Діном свої стосунки і з Джесом, і я така, не знаю даже за кого я. Е, от. Якщо ви не дивились, вибачте за спойлер, і дуже рекомендую подивитись, не дивлячись на те, що скільки йому вже там двадцять років цьому серіалу, але от для мене він прям якийсь супер актуальний, він супер смішний, він такий, от він дуже комфортікс, це прям дуже комфортікс серіал. І я пам'ятаю, коли його показували на один плюс один, і мені завжди здавалося, що це серіал для якихось старших дівчат, бо я була, напевно, геть маленькою, коли його там крутили.
І прикольно, що він до мене дійшов тільки от зараз. Або «Відчайдушні домогосподарки». От подивилась влітку всі сім сезонів, просто офігенний, також дуже раджу. Ще тут з новою книжечкою. Я розповідала про книжку, яка називається «Кондитерка-втікачка». Офігенна, я її дочитала. От у неї також суперкомфортний настрій. Я вам дуже рекомендую, якщо ви шукаєте таку якраз таку комфортну історію на саме цей сезон, от зараз. Тому що там події якраз відбуваються восени, Новий рік. Ну, прям для мене це дуже класна історія. Я, чесно, от з усіх книжок, які я читала, мені здається, що це перша книжка, яку мені хочеться перечитати. От яку я буду прям, напевно, наступному році її відкрию, і я знову занурюсь в цю атмосферу, і знову її прочитаю. Може, десь вона може бути якоюсь наївною, але ну, ну це не прям, що ти таке дуже наївне. Ну, не знаю. От для мене прям дуже комфортно. Може, через те, що я попередньо читала прям дуже багато цих трилерів, типу там, де ти їх проглатуєш просто за декілька годин, там, де тобі постійно щось нове відбувається, то-то, то-то, то. Мені прям дуже хотілося щось таке комфортне для себе знайти. І я купила ще одну книжку, я ще не починала її читати. Можливо, ви читали, скажіть, як вам, а може не кажіть, може я вам скажу, тому що я не знаю, я коли бачу якийсь відгук, що комусь щось не нравиться, я така, може мені теж не понравиться. Називається «Пачинко». Здається, я правильно прочитала, така величенька. Зазвичай я люблю читати теж в транспорті, коли кудись їжджу. Зараз буду якраз активно весь наступний тиждень їздити по Києву, мотатися. Тому якраз буду читати. Я купила собі домашній костюмчик. От знаєте, оцей прикол саме домашній, ну, типу, речей, які ви купуєте спеціально, щоб ходити по дому. У мене так довго цього не було. Ну, типу, зазвичай, ну, це як в тебе є якась прикольна футболка, яку ти дуже довго носиш, і вона переходить в розряд цієї домашньої лохушки, або є там якісь, не знаю, легінси, щось подібне. І тут, а тут я пішла, купила речі спеціально для дома. Ну, типу, там зрозуміло, піжами, це все. А я купила собі, коротше, довгий такий, ну, я не знаю, що, що ти, ти, така якась довга кофта, і штани, прям, і я хожу, кайфую, вони ще, знаєш, з такими широкими отими штанінами, і я хожу просто по дому, от просто цей кайф, що в мене є оцей прикольний домашній костюмчик, і він такий, знаєте, cozy прям. Е, не знаю, що це такий, якийсь, ну, з такої бавовни чи чогось, що він прям дуже приємний до тіла, і, ну, кайф, кайф. А ще я вам розповідала, ми їздили в Уліс, це такі будиночки за містом, за Києвом, в лісі, де ти не бачиш людей, взагалі нікого. У мене було відео звідти. І я розповідала, що я там купила крем для рук і бальзам для волосся. І, бо там, типу, як в цих будиночках були маленькі, ну, знаєте, як от міні-бари, але там були як крамничка, де ти можеш взяти якийсь там товар і заплатити за ку ар-кодом. Називається Суе, Сюе.
Це український бренд натуральної косметики, і я у них купила оцей крем для рук і купила бальзам для волосся. І, ну, я така, знаєте, бо я от всім, чим користуюсь для волосся, це basic, якісь шампуні, ну, от ці бальзами просто з Єви. Ну, типу, я не купую взагалі нічого для себе special, бо, ну, я впевнена, що якщо в тебе є густе волосся від природи, то, ну, воно буде густим, навіть якщо ти користуєшся шаумою. Якщо в тебе не густе волосся, то ти можеш, ну, мазатися чим угодно, але, типу, воно не буде в тебе, ну, більше його не виросте. Ну, мені так здається. Я не знаю, це якесь моє переконання. Тому в мене були завжди якісь супер звичайні засоби. Тут я думала, ладно, <laughs> проекспериментую з цим бальзамом. І він мені настільки сподобався, що я замовила ще від них термозахист. І от з термозахистом просто вау. Тому що, ну ви ж бачите, що в мене оце фарбування спліт, відповідно, оця, ну це типу як мій природній колір, просто трохи темніший. Я його все одно фарбую, але тут же я ще цю сторону висвітлюю раз на місяць-півтора. І волосся дуже суттєва різниця. Якщо колись ви мене десь побачите, я можу вам дати потрогати, ви прям порівняєте. Різниця дуже сильна, і вона дуже відчутна, і відчутно воно псується, і з кожним <laughs> разом все більше і більше. Ну, сумно мені від цього, звісно, але я така, блін, та відріжу це волосся, якщо що, нічого страшного. У мене ж раніше був, було так само це фарбування, але навпаки. Бо в мене все-таки дуже зіпсувалось волосся, і я така, блін, воно прям, ну, капець-капець, і я вирішила, по-перше, його так добре відстригти і зафарбувати все мій натуральний. І я ходила не так, напевно, десь півроку. Боже, це для мене був дуже ужасний період. <laughs> Бо я, в мене, коротше, відчуття було, ніби я втратила якусь свою ідентичність. Бо я десь з п'ятнадцяти років, напевно, раніше, з чотирнадцяти, я прям могла себе проявляти через моє волосся. Я в восьмому класі пофарбувала перше волосся, перший раз волосся в рудий колір. Потім у мене було прям червоне, якась дуже коротка зачіска. Коли я вже вчилась в коледжі, то я зробила собі дреди. Це такі, типу, як штучні дреди, не з мого волосся. Вони просто там, ну, як не знаю, при-, прив'язувались, доплітались, да, оці, саме це волосся на моє, бо в мене було дуже коротке, і я таким чином його ще відрощувала. Боже, як я згадаю, як мама мені ці дреди розплітала, типу там раз на три місяці, здається, їх треба було доплітати. От, потім в мене була просто ця карешка. Ну, типу, в мене завжди щось було з моїм волоссям. Боже, у мене було яскраво рожеве волосся, коли я працювала в піарі на Кока-Колі. Воно було дуже коротке, яскраво рожеве. І для мене це, типу, знаєте, цей спосіб Повертаючись, да, до минулого відео, ідентифікації, от для мене це спосіб відчувати, що я – це я. От я так це виражаю через волосся, дуже це люблю, тому я така, <laughs> ладно, повернула назад цей спліт фарбування і поки максимально намагаюсь його тримати, щоб воно було все окей, щоб нормально виглядало. І оцей термозахист разом з бальзамчиком спрацював просто вау. Я декілька разів, це вже рази два ним користувалась, і після нього просто таке блискуче, таке класне. Тому це така маленька рекомендація, поки не реклама. Я не знаю, дівчатки, якщо я почну робити на цьому каналі оці рекламні вставки, типа мені було скучно, сумно, а тепер мені весело, все тому, що я користувалася якоюсь психологічною допомогою від когось. Я не знаю, мене чомусь так е- напрягають оці підводки, знаєте, людина ніби розповідає якусь історію життя, а потім вона ніби нативно її підводить до реклами. Не знаю, дуже штучно. Не люблю, не люблю. Я, до речі, ще коли вчилась в університеті, то моя дипломна робота якраз була про product placement на Ютубі. І оці всі штуки я досліджувала. Це було купу років назад, до речі. Якщо раптом я почну щось подібне робити, то ви мені <laughs> нагадайте. От, бо, ну, все-таки тисяча підписників, це вже все, уровень. Ну, це я насправді жартую. Для мене прям кайфік, я іноді дивлюсь канали, де, не знаю, мало там сто підписників, але випускають якісь дуже класні відео, ти просто сидиш і думаєш, блін, чому ті, ця людина дуже класна, вона дуже класно розповідає, тобі хочеться її слухати, підтримувати. Але я думаю, що це ще питання оцієї регулярності. Я просто, я дуже люблю подкасти, і ви не повірите, яку кількість подкастів я починала слухати, і вони раптово закривались. Ну, типу, там випустили декілька відео, не побачили, чи там оцих подкастів саме, не побачили, що люди їх слухають, і все, вони закрились. Ну, я думаю, що, типу, дуже багато людей здаються на рівні ідеї, потім на рівні перших спроб, а, типу, доходять прям люди, які фігачать, фігачать регулярно, сталі в тому, що вони роблять. Угу. Якщо хочете рекомендацію класного подкасту, який уже закрився, але вони перед цим зробили аж двісті випусків. Це подкаст, який називається «Та й таке». Двоє ведучих там, і вони розповідають, ну, типу, вони говорили прям на супер lifestyle теми, не було там, знаєте, ми тільки про маркетинг, чи ми тільки про щось там. Вони просто дуже-дуже різні теми розбирали, якісь там з Reddit, якісь ситуації обговорювали, просто там десь поговорили про фінанси, десь про стосунки, десь про ще щось. Мені прям дуже подобалось, коли Після вони почали записувати ще перед повномасштабним, то дуже довго цей подкаст існував. І після повномасштабного, коли я от повноцінно перейшла на українську, я прям пам'ятаю, як я шукала для себе цей український класний контент, і я знайшла цей подкаст, і я їх слухала просто весь час. От я не, я не знаю, мені здається, що я послухала там сто випусків за місяць, чи може щось подібне. І вони мене також дуже сильно підтримували. Тому якщо раптом ви не слухали, та вони більше ці відео, ну і подкасти вони не випускають, але там контенту реально дуже багато, який ще от можна припасть до нього. Як завжди, всі люди, хто додивились до цього моменту, ви найкращі в світі люди. Якщо раптом є якісь теми, які ви думаєте, блін, було б прикольно їх обговорити, або Влада, розкажи нам ще про щось. Ви знаєте, для мене це прям дуже легко. Сідаю, про щось розповідаю, бо сьогодні це такі просто якісь апдейти, знаєте, що зараз в голові відбувається, розказала вам. Якщо ви хочете якісь специфічні теми підняти, поговорити про них, напишіть, я буду рада про це все розказувати. От, і я вам дуже дякую, залишайтесь зі мною і на наступних <laughs> відео. Всім пока!